Які саме рослини зацвітають першими? Частина друга. Важко уявити весняний ліс без бузкового та рожевого рясту з кучерявими квітами, які поширюють навколо стійкий і приємний бузковий аромат. У теплу погоду він цвіте всього лиш кілька днів. Ряст дуже ніжний, швидко в'яне, тому не рвіть його. А крім того, його квіти дуже люблять бджоли, та й людям він приносить користь. З його бульб виготовляють цінні ліки. На жаль, ця медоносна лікарська рослина зникає. Із настанням теплих весняних днів зацвітає сонтрава. Квітка нагадує зірку з жовтою цяткою в центрі. Ця квітка закутана у теплий кожушок білястих волосків, які захищають її від холодів. На ніч квітка стуляє пелюстки, їй не страшний навіть колючий мороз. Коли настають теплі дні, квітка розлучається з пухнастою шубкою, волоски з пелюсток і стебел опадають. Здавна люди вірили, що покладена під подушку квітка викликає сон, який провіщає долю. Такий сон називають віщим. Зацвітає фіалка запашна. Її красиві лілові квіти визирають з кущика темно-зеленого серцеподібного листя та мають приємний насичений аромат. У стародавньому Римі із запашної фіалки виготовляли вино, а в Греції – заспокійливий засіб. З давніх пір відомо, що запашна фіалка володіє лікувальними властивостями. З її пелюсток готують сироп від кашлю, а відвар використовують як ефективний засіб для лікування бронхіту. Квітки фіалки збирають навесні та влітку разом з листям та кореневищами. Усі її частини містять ефірну олію, яку використовують у парфумерії. На узліссях і лісових галявинах розпускає свої пуп'яночки первоцвіт. Ця квітка любить сонечко і не росте в темних місцях. Її похилені яскраво-жовті квіточки, які увінчують тонке стебельце, пахнуть медом і приваблюють комах. Можна зустріти в наших лісах і медунку. Цікаво, що на одному стеблі у медунки розміщено квіточки рожевого, малиново-фіолетового та синього кольорів. Тому її ще називають світлофором. Своїми квітами вона подає сигнал бджолам. Рожеві квіти сигналізують про те, що солодкого соку ще немає. Малиново-фіолетові вказують на те, що нектару багато.
А синій, що його вже немає. Дякую за увагу!